Вітаю всіх! Це відео "Нейронні мережі простими словами". Буде на реальних прикладах, на бумазі всі формули, все будемо рахувати на бумазі. Да? Собственно, основні принципи. Я зробив дві камери, і тепер я можу малювати в реальному часі і розказувати, і показувати. Добре. Значить, нейронні мережі, їх же ж малюють завжди отак. Тобто малюють там кружочок 1, кружочок 2, кружочок 3, да? Якісь кружочки малюють. І потім виходи так само малюють кружочки виходів. О, і їх з'єднують кожен з кожним. Оце, типу, малюють нейронні мережі. Ну, це лінійні нейронні мережі. Тобто не всі вони так виглядають. Це самі-самі такі прості. Отак, да? Кожен з кожним з'єднаний. Мене підлагує, да, чи ні? Чи все добре? Все добре. Да? Їх називають якби fully connected або просто linear. Да, тобто такі лінійні сеті. Да? Як вони працюють? Ну, дивіться, у нас є входи X, ми будемо їх позначати як x1, да, x1, x2, x3, да? І y теж, от y1, y2. Собственно, да, як це працює? Ну, y1, да, дорівнює x1 помножити на якийсь w, да, w це, виходить, параметр нейросеті. Помножити на w, да? Але не просто w, а по індексу. Тобто, якщо у нас x1, да, y1, да, це буде w1, 1. Плюс x2 помножити на w 1, 2, да, плюс x3 помножити на w 1, 3. Да? Оце воно, да? Сума знаходиться. І в кінці в нас ще, зверніть увагу, що є в нас bias и. Знизу нам ще прибавляються bias и. Для чого вони прибавляються? Для чого bias и? Якщо в нас x0, да, всі ікси наші нулі, да, то в нас вихід завжди буде 0. Ми не можемо вже нічого з цим зробити. Да? Через це ми от просто прибавляємо b1. Да? Собственно, y2 буде дорівнювати точно тому самому. Тобто x1 помножити, да, тільки вже на w2, 1, потім x2 помножити на w2, 2, плюс x3 помножити на w. Скільки буде? 2, 3, да, плюс b2. Собственно, да? Отак. І що, як це можна представити? Це можна представити по-іншому, да? Можна же ж записувати так, можна записати більш математично точно через вектори і матриці. Да? Тобто, дивіться, от в нас три входа x. Да? Тобто наш x це вектор. X це вектор, да? Мені би веб-камеру підсунути, бо я тут трошки. Наш x це просто отака штучка, просто вектор.
Во, вектор X. Да, видно? А Y це теж вектор, це просто вектор. Тільки вже 2. Да? Тобто отако, два числа. Во, оце наш Y. І що в нас отут робиться всередині, да? По суті, це матричне множення, понімаєте? Тобто, коли в нас елементи X множаться на свої W, да? І тут так само, це просто матричне множення. І ми можемо W представити як таку штуку, як матрицю 3 на 2. Дивіться. Отак, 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 да? І оце буде W. Видно? Видно. Значить, дивіться. Наш береться Y1, да, оцей верхній, він чому буде дорівнювати? X перший, тобто оцей, помножити на W 1, 1, тобто на це W. Потім X2 на W1, 2, тобто на оцей, а цей на оцей. Вони додаються, понімаєте, оці додаються, і у нас виходить наш вектор Y. Да? Хто знає, той знає. Да? Матричне множення це не так то сложно. Це можна вже, в принципі, убрати, да? Все, ми просто множимо це на це, да? І вихід іде сюди в Y. Да? Тобто матриця, якщо у нас X має розміри 1, да? Бо це теж матриця. Цей вектор, да, ми його сприймаємо теж як матрицю. X1 на 3, да? Він множиться матричним множенням на W 3 на 2, да? І виходить, оця тройка, да, оця тройка, зараз стрілочки намалюю, і оця тройка, вони якби скорочуються. Матричне множення так працює, що якщо в нас в кінці тут тройка, тут на початку тройки ми їх множимо, вона пропадає, у нас виходить y розміром скільки? Розміром 1 на 2, 1 на 2. Да? Ну, треба ставити таку точка з комою, да, тому що просто кома це може бути одне число, да? Я надіюсь, ви поняли. Ідемо далі. Якщо в нас іксів більше, да, зверніть увагу, x отак, оце як я намалював, да, вертикально, це транспонірований x. Що таке транспонірований? В нас є матриця, да, якась, матриця А, да, наприклад, от А, да? І зробимо її от 2 теж на 3. Да? О, матриця 2 на 3. То А транспоніроване, воно позначається отако А зверху Т, да? Це отака матриця. Вона просто перевернулася, понімаєте? Тобто, оце число, оце перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І як вони стали? У нас X і Y помінялися місцями, понімаєте? Тобто, у нас буде тут Получається, якщо оце перше, друге, третє йде так, тепер вони будуть йти отак. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Я надіюсь, я правильно написав, да? Вам видно? Ну, мені видно, значить, і вам має бути видно. Вони транспонірувалися. Тобто, якщо ми тут звертаємося, наприклад, от по індексу там 1, 1, це буде п'ятерка, да? То тут 1, 1, це теж п'ятерка, да? Якщо ми тут звертаємося по індексу, наприклад, 1, 2, шестерка, то тут нам треба звертатися вже по індексу 2, 1, теж шестерка. Понимаєте? Тобто наш x, y стає y, x. Да? Все, собственно, дальше. Що нам ще треба зробити? Якщо у нас декілька іксів, да? Наприклад, ми подаємо цілий batch, тому що, ну, якби в нас відеокарта множить цілий batch, нам треба подати цілий batch. Давайте подивимося теж те саме матричне множення. Зараз буду писати вже в коректній формі. Дивіться, в нас є ікси, да? Тут x1 зверху, а тут x2 знизу. Да? Така, виходить, матриця x. Великим x позначу його x. Да? І який в неї буде розмір? Ну, скільки елементів у нас, наприклад, 2. Це batch size наш, виходить, на 3. 3 це довжина, да? Собственно. 2 на 3. Наша матриця W, вона якби трошки інша, вона 3 на 2. Дивіться. W, да? Вона буде 3 на 2. Тобто вона буде отак виглядати. Отак вона буде виглядати. І дивіться, як нам це помножити? Ми цю перевертаємо, да, оцю першу транспоніруємо, да? Ну, ми множимо просто, але що воно робить всередині? Як воно працює всередині? Ми беремо цю, вона транспонірується, і виходить отака штука. Дивіться. Отак. Це наше W. А тут виходить X. Да? Дивіться, тепер ми можемо взяти, і от якщо воно отако поділено, да? Тако от поділено, так? Так і так, да? То оце значення, цей рядочок, оцей, можна помножити на цей. І ми множимо кожен на кожен, понімаєте? І у нас виходить трьохвимірний тензор. І далі, оце буде вже y. Ми їх просто знаходимо суму, додаємо сума. Отак. Все, понімаєте? Тобто у нас є якби наш x, x отакий, буду на цій камері показувати. У нас є W. Ми повертаємо, щоб вони були однакові, да? Далі ми нахиляємо отак, ставимо отак, да?
Ну, вам трошки погано видно. Множимо кожен, виходить, на кожен, да? Кожен з векторів оцих, кожен на кожен. І суму знаходимо. Все. Оце, виходить, матричне множення. О. З batch size. Матриця входу на матриця W, лишається цей. Все, в кінці можна ще плюс B зробити. Тобто B в нас якого розміру? Тобто B в нас теж матриця, да, ну така як вихід. Ну, в нас вона один, тому що bias тільки один може бути, да? Тільки один bias. Тому що нема смисла з двох bias ів, тому що якщо один bias буде один і другий буде, там, наприклад, теж один, да? Можна ж в першому написати просто 2, і все, це буде те саме. Через це один bias, да? На розмір виходу, ну, на 3, да? І як він прибавляється? Якщо наш y, получається y 2 на 2, да? Два вектора довжиною 2. Да? А, bias має бути 1 на 2, да? То що отут скільки в нас bias ів, тобто завжди одна штука, константа 1. А тут це розмір виходу. Розмір виходу 2, да? Розмір виходу 2. Все. Получається y 2 на 2, да? Bias 1 на 2. Ми просто копіюємо bias, да? Тобто ми беремо тако плюс, да? B. І якщо в нас вихід отака квадратна матриця, да, то есть тут получается y1, тут y2, да, то ми просто прибавляємо, получается, B і ще один B знизу. Во, то есть, понимаете, просто B і тут B. Все, оце фінальне значення. Оце, получается, y великий, це фінальне значення лінійного слоя. Да, собственно. Все, оце все, що я хотів розказати. Далі в нас що виходить? Далі в нас є функція активації, але функція активації. Я предлагаю вам считати функцію активації як отдельный слой. Того, що якщо ви считаєте функцію активації як частину нейрона, да, то вам треба створювати значення Z, там, типу, внутрішнє значення нейрона, Y — це вихідне значення нейрона. Ну, це просто усложняє задачу, да, тобто ви можете просто так считати. Можете зробити собі скріншот, да, вон там я поставив по центру, да, тобто скріншот цього всього. Ми переходимо до наступного листочка.